Мої вітання. І у нас з вами сьогодні двадцять восьме число, а це означає, що ми починаємо з великого звіту. Звіт за місяць. Небайдужі українці, які вірять у нашу перемогу, які її приближають, які створюють відчуття надійного тилу, які і є тим надійним тилом для наших захисників, не просто словами, а й своїми справами. За останню добу ми з вами назбирали один мільйон двісті шістдесят дві тисячі вісімсот гривень і вже витратили на потреби Збройних сил України. Я вами пишаюся, я вам низько кланяюся. Мій донат вже у нашій загальній скарбничці, він полетів. Також я вам нагадую, що у нас з вами триває розіграш, щоб ми з вами веселіше збирали і швидше кошти для нашої перемоги, учасником якого ви можете стати, задонативши від двохсот гривень, виграти ось такі чудові прикраси. А автори топ-донатів, перше-друге місце розділять між собою розписний ящик і годинник ручної роботи. Дякую всім за участь. Ви молодці. А тепер, ні, ще до новин ми не дійшли з вами, ще одне оголошення. Нашим військовим дуже сильно необхідні човни. Причому тут просять абсолютно будь-які. Надувні, дерев'яні, з моторами, без моторів. На одній з ділянок дуже погана ситуація з логістикою. Терміново потрібні човни. Якщо у вас нема, запитайте у сусіда. Якщо у сусіда нема, нехай сусід запитає в свого сусіда. Значить, інформацію щодо човнів ви можете надати по номеру телефону адміністратора, який ви зараз бачите, вказаний для запису на прийом. Також всі проблеми, всі питання по військовим вирішуються також за цим номером телефона. Заздалегідь дякую вам за вашу позицію, за вашу участь. А тепер до роботи. Всі ймовірні рішення по територіальним питанням будуть прийматися тільки після консультацій з суспільством через референдум, заявив Зеленський. Звучить не дуже. Значить, наскільки ми з вами можемо в умовах війни розраховувати на е, чесний референдум? Це перше питання. Можемо, як не дивно. От прям дивна дивина. Можемо. Е, наскільки він буде, цей референдум, е, для е, блага України, для нашого з вами майбутнього?
Який би е, триндець не приключився з Україною, а ми з вами бачили, що перед тим, як все піде е, на, ну, по такій, знаєте, вже дорозі світла, добра, перемоги, зміцнення, відновлення, от перед тим буде е, якась башня, тобто якась катастрофа. От яка б катастрофа не е, у нас з вами не сталася, все одно після неї, як не крути, буде той референдум, чи не буде, будуть вибори, чи не будуть. От як не крути, буде те, що я сказала, відновлення, буде зміцнення і буде вже зовсім таке життя, яке направлено не на захист, не на війну, не на наступ, а на відновлення і на зміцнення. Дай Бог, щоб так воно і було. Поїхали далі. Так, значить, НАБУ і САП викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати. За даними слідства, вони на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді. Прямо зараз НАБУ проводить слідчі дії в урядовому кварталі. Так, значить, конкретна ця справа, яку викрили НАБУ і САП щодо вигоди неправомірної за голосування, тобто отримання коштів за голосування. Як потрібно, так і голосуємо. Які тут будуть, як будуть тут розвиватися події. Ой, вони, звісно, болото таке сколихнули. двісті гривень донат, дякую, молодці. Значить, тут є такі, знаєте, проблеми. І проблеми, і перемоги в одному прям бокалі. Значить, перемога в тому, що дійсно от прям сколихнули болотце-болотце. Там, знаєте, кругів на тій воді, ну, мінімум три. Тобто мінімум три слої, три шари, три верхівки, там, три організації. Ну, там от прям можна е, ниряти і там жити. І, і життя не, не вистачить, щоб то дорозслідувати. Але разом з тим, от коли відкриваються такі великі е, справи, чим більше вони е, до себе залучають ці справи отих кругів на воді, тим вони е, медленніше, незрозуміліше, заплутаніше якось проходять. Тому що, саме тому, що всі оці круги, які далі йдуть після Верховної Ради, там і судді є, там і є якісь правоохоронці. Тобто там є ті, хто має саджати, хто має вершити правосуддя. А у них ручки, ну, трошечки якось в говні, якщо що. Тому це, звісно, все цікаво. І розслідування буде, і призначені будуть як мінімум три-чотири головних злодія. Ну, навіть до третього круга не дійде. Ну, хоча б так, і то непогано. Всім іншим бажаємо справедливої карми. В лютому буде шанс укласти мирну угоду. Голова ГУР Буданов. В лютому буде шанс укласти мирну угоду. В лютому чомусь для когось в цьому питанні закінчується термін. Тобто, якщо хтось не прикладе своїх зусиль задля того, щоб була мирна угода, цій людині просто капздець. Що буде в лютому? Буде жорсткий ультиматум, який схожий на те, що каже Трамп. Якщо ви не підпишете, вам пізда, допомоги не буде, у вас слабка позиція, нема карт, ну, в общем, там і все-все отаке. Тобто буде отака історія. Наскільки вона правдива? Абсолютно ні. Це просто у когось дупа підгорає, це просто комусь треба поставити галочку, просто комусь треба завершити. Поїхали далі. Масовані обстріли Рашки з енергетики України по енергетиці, напевно, що України продовжуються, заявив Буданов. Також в інтерв'ю він заявив, Рашка планує максимально просунутися у Дніпропетровській області. Також вони хочуть повністю захопити Запорізьку область. Це їх мрія.
Зараз в оточенні бункерного багато голосів, які кажуть, треба закінчувати <laughs> війну. Ну, те, що там багато голосів, це точно. Зрив мобілізації в Україні – основне з оперативних завдань Р Ф. Я категорично проти, щоб комусь щось віддавати. Компроміс – це коли обидві сторони залишаються незадоволеними. Це так. Так, поїхали. Значить, обстріли по енергетиці, по нашій, наскільки вони закінчились, наскільки вони не закінчились. Ні, вони не закінчились. Як мінімум є два великих об'єкти, які навіть до кінця року вони хочуть по ним ударити, і вони будуть це робити. І ще аж до кінця зими однозначно стабільно будуть хірячити. Ну, тобто... Так, значить, що далі у нас? Просунутися, вони просуваються, ворог просувається у Дніпропетровській області. Так, значить, тут треба сказати про плани, да, ворога, і потім подивитися в новинах, як їх, як щурів, викрили, щоб у них там нічого не вийшло. Що треба знати? Буде якась операція типу прикриття, вона буде пов'язана з залізними коліями, залізом на дорозі. Е, так, значить, що це може означати? Що це може означати? Е, будь-які сполучення залізничні, причому не тільки пасажирські, а ще і, ну, які там торгові є, якісь вантажні ж, напевно, що є, якісь ремонтні є. Вони всі підлягають перевірці, бо це може бути такий а-ля троянський кінь. Далі, все, що везеться, техніка, снігоуборочні машини, тобто якась буде маскарад в плані железа на дорозі.
Техніка, як, як це вам сказати? Е, щось буде таке, що типа от їде воно, да, і воно от має їхати собі, ну типа там сніг прибирати, або, я не знаю, там асенізатор якийсь їде. Тобто у кого не викликає ніяких сумнівів. Тобто, про що я кажу? Е, тут нема е, з їх сторони планів великих на якийсь стандартний чесний наступ. Тут є отакі ДРГшні, отакі провокаційні штуки. Як прийдуть, так і підуть. Поїхали далі. Так, значить, в оточенні бункерного багато голосів, да, які кажуть закінчувати війну. Кремль закінчує війну. Кремль закінчує війну. Про це ми з вами поговоримо на початку. Що у нас після березня йде? Апрель. Як буде апрель? Квітень. Ага, на початку квітня. Так, значить, щодо їх планів. Отут дуже цікава ситуація, тому що у них є плани відкрити двері для нової війни, перенести війну на нове місце, або покликати абсолютно нових людей на цю війну. Ну, кого ми тут ще не бачили на фронті на нашому? Ой, так, поїхали. Нехай от їх плани ніколи в житті не збуваються. Прем'єр Канади Карні. Сьогодні ми оголошуємо про подальшу економічну допомогу Україні на суму два і п'ять мільярди доларів, яка допоможе розблокувати фінансування від ем ве еф, Світового банку та Є Б Р Р для початку процесу відбудови. Так. Канада допомагає нам два і п'ять мільярди доларів. Так, допомагає однозначно сто відсотків і дякуємо дуже на тому, але не без умов. Тобто щось ми повинні до цієї допомоги або під час цієї допомоги вичистити, прибрати, якось так трошки запустити світло. Да, нам є кого прибирати і куди запускати світло, це точно. Дякую.